Капеланське благословіння на 18 грудня 25 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо притчу про те, як один з господарів насадив виноградник, зробив виноток, огородив огорожею і віддав виноградарам за ним доглядати, щоб в свій час плоди йому приносили. А коли прийшов час плодів, він послав слуг своїх, щоб взяти частину свою. І тоді виноградари почали бити цих слуг і не віддавати той виноград частину, яка належала господарю. Він перших послав, других послав, третіх послав, і вони знущалися з ними, били, виганяли, а деяких і вбили. І тоді подумав господар, що пошлю їм свого сина улюбленого, бо думав, що його посоромляться і віддадуть, покаються і віддадуть. Послав сина свого, а вони подумали, що це спадкоємець. І подумали, вб'ємо його, бо якщо його вб'ємо, то станемо господарями, бо не буде спадкоємця у господаря. І стануть вони тоді власниками того винограда. Так і зробили, вбили. І тоді Ісус запитав тих фарисеїв, які були з ним, і що буде з тими виноградарями, які вбили сина улюбленого господаря? Сказали, повбивають їх, а виноград віддадуть іншим. І тоді фарисеї сказали, та нехай так не буде. І додав Ісус, камінь, який відкинули будівничі, наріжним став. На кого упаде, розчавить, а хто на нього впаде, розіб'ється. Для мене ця притча, знаєте, з таким смислом, що це не якісь там виноградарі чужі, далекі, про яких я не знаю. І фарисеї, ті, які чужі і далекі, які мене не стосуються. Для мене ця притча стала, знаєте, дзеркалом в мою душу.
Притча – це образ, повинна щось нагадувати. І мені вона нагадала те, що мені даровано, той виноградник, який має огорожу, має те, що робить вино, давильню то. Це мені дароване моє життя, яке дано виноградарю мені користування. Для чого? Щоб я плоди приносив. І в свій час господарю тому віддавав свому, який мені це дав користуватися. А ось ті пророки, які посилалися, це якраз є моє сумління, яке мені теж даровано, як Божий дар в мені знаходиться. І коли воно чисте, то я правильно господарюю над виноградником, то в мене ці плоди з'являються, правильні, які я й повинен віддавати. Я свій час їх віддаю. Плоди – це моє життя, це те добро, це та любов, це те милосердя, яке я нарощую, да, придбаваю плодами. І тоді я їми і віддаю, ділюся. Вони у мене є, вони у мене з надлишком, і мені не жалко їх віддавати. А коли тих плодів немає, то я і починаю ховатися від господаря, бо в мене немає чим віддати. А з того, що у мене є спорчених плодів, тільки сивуху і можу робити. А сивухи віддати господарю мені нічим. І тоді я починаю, знаєте, хитрувати, не віддавати тим слугам бо щось, ховатися від того, що у мене немає плодів. Я про притчу, про образ, який мені може нагадати моє життя. І коли стається так, що у мене я повбивав багатьох, то і сина улюбленого, який посилається до мене, теж вбиваю в моїй совісті. Тобто стає час, коли моя совість перетворюється зіпсовується і перетворюється, знаєте, на не Божу совість, Божий дар, а мою совість. Коли я починаю розсуджувати, що таке добро, а що таке зло. І в даному випадку навпаки, міняю добро для мене стає злом, а зло для мене стає добром. Тоді я повністю зіпсовуюсь. І тоді дійсно приходить до мене кара Господня, і моє життя забирають. Життя те вічне яке, не те, яке сьогодні земне, а те, яке вічне, душа в якому живе.
і кидається в гієну огнену. Бо коли так стається, і совість остаточно я перекручую свою, яка перестає бути Божою і помирає в мені вбивством сина, який посилається, то назад вже у мене дороги немає, тільки в пекло. Бо я починаю грішити проти, як каже Писання, проти Духа Святого, якому немає прощення. І ця притча для мене це не якийсь чужий виноградар. Виноградар – це я. І виноградник – це життя моє. Бо вона говорить про те, що будь добрим виноградарем, зрощуй добрі плоди і віддавай їх вчасно, і ти будеш жити гарно, добре. Достатньо тобі того виноградника, який тобі дарований або даний в управління, вистачить для тебе, для твого життя, для твоєї родини, для твоїх дітей, для всього світу, того, що в ньому закладено. Тільки правильно господарюй, щоб плоди були добрі, гарні, їх було багато, і тоді буде не шкода тобі ділитися зі своїм господарем. А він тобі дасть ще один виноград, а може і два, і три, коли ти будеш вправно з цим поратись. Про це мені говорить ця притча. І я з нею ділюся з вами. Нею. Амінь.